Лисичка-суддя. Двоє котиків веселих добули собі хитро, мудро грудочку сиру. Відбігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділитися. Та ще й так поділитися, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді, рівнесенько все розділити. Один котик і каже: давай поділимо отак, упоперек. А другий котик каже: ні, розділимо краще вздовж. Отак вони й сперечаються, сперечаються, коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: а що тут у вас таке? Про що це ви сперечаєтеся? Так і так, розказують котики, ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю. Котики віддали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє, а далі й каже: ні, оцей шматочок трохи більший, треба порівняти. Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна ж, щоб котромусь із вас кривда була. І знов над'їла. Та так вона рівняла, що той шматочок над'їсть, що той над'їсть, аж поки стало зовсім два маленьких шматочки. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер вже зовсім однаковісінькі шматочки, хоч і на ваги покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як за що? Отказала лисичка, а я ж вас поділила.